Календар. меценатський проект. Його засновник, бізнесмен Дмитро Зусманович небезпідставно вважає, що лише культура здатна налагодити зв'язок між державами та людьми. Проект розпочав діяльність рік тому, але меценат на ньому не зупиняється. Він збирається розширяти діяльність шукаючи партнерів для створення в Ялті галереї європейського рівня. Також планує презентацію українського мистецтва в Росії та Європі. Мета календарту об'єднати різні види мистецтва: музику, театр, кіно, живопис, відеоарт тощо. Робота йде безперервно цілий рік. Для проведення лабораторних пошуків обрано по-справжньому райське місце. Це Крим, Байдарська долина, комплекс відпочинку календи. Раніше ця дерев називалася календи. Топеревод з зараз називається подгорне. Ну і от назвали календар. А якщо ви пам'ятаєте фільм Сталкер, там ходили красиві люди, писателі художник і сталкер в эту зону. Вот, вот, якраз место, это вот эта зона. Ну, то есть там все, все по-другому, ну то иное измерение. В цей інший вимір, і потрапили 12 художників з України та Росії. В день писали свої роботи на пленері, ввечері в кіноклубі дивилися фільми про мистецтва і до ранку сперечалися про суть творчості. Я знаю, що ви меценат, Я знаю, що Ви э, помагайте современному мистецтву. Чим вас сучасне мистецтво українське в частности? Потому що це красиво, яким і привлікає створювати ну, дуже, дуже красу. Тому красоту. Красота це любов, а любов це Бог. Художники потрапили в певну ізоляцію оточення краси кримських краєвидів, де мали можливість поринути в обійми творчості. І результатом їхнього двотижневого перебування на календарці став проект Траєкторія. До нього увійшли 12 живописних об'єктів, які і було представлено в Києві в мистецькому арсеналі на Файнарті. В Байдарській долині все можливо, але на самом деле, коли я ще побачив, що ці роботи зберігають з трьох частин, вони двигаються, вращаються, знаходяться в трьохмірному пространстві, це просто невероятно. Вот такая подача интересная, инсталляция. Чья была идея? Это автор этой идеи Игорь Ступаченко, художник, куратор Олеся Авраменко. Поскольку художник – это личность, он эгоист немножко, да, фонтанирует, но она умудрилась их собрать. Они отработали у нас две недели совершенно бесконфликтно, и они сделали проект, который… Вот каждая работа из этого проекта, она абсолютно индивидуальна, но они в целом смотрятся одним проектом. Траєкторія почала свій славетний шлях по Україні. До Києва календар презентували в Ялці, в елітному житловому комплексі Бригантина. Трохи згодом можливість познайомитися з проектом отримала й Запорізька публіка. Концептуально об'єдніть, от Вот кава траєкторія концепція. Правильно саме саме головне. Ну вот виразити свою, свою мисль. Як можна описати цей проект в цілому? Ну, шла речь о траектории. Траектория – это что значит? Это, это путь, который проделывает некое тело, но не обязательно физическое. Это может быть мысль, это может быть идея, может быть судьба. Автором идеи траектории выступил художник с инженерным мышлением. Самый вин запропонував участникам пленеру, как материал, еврофанеру. Создать эти объекты наряду с полотном, вот эти объекты, которые висят, это тоже была ваша идея или это совместно с художником? Просилось это все в динамике движения расположить. Это все откат согласно задуму первичному сработала на художественный проект, на его эстетику и на его данный показ. І показ минув успішно, адже Дмитро Засманович запросив на презентацію у столицю свого друга, всесвітньо відомого саксофоніста Ігоря Бутмана. Цікаво, ваше мнення по проекту, который сьогодні представлений здесь. Ну я, по перше, проект вже бачив, на проект траєкторію. Відео в Ялті і там уже вдохновившись ідеями, вдохновившись цвітами композиціями. Я грав. І вроде получилось неплохо, был вдохновлен. Самі не пишете. Сами сам сам нет. Сам может быть ще впереди все. Ну, надеюсь, нет. Почему надеєтесь, что нет? Ну, вот, ну потому что я должен понимать, что я делаю. Это помимо моїх емоцій, помимо моего, так называемого взгляда, я ще должен, ну как, как минимум, контролировать то, что я делаю. Увага! Завдяки календарту маємо щастя послухати джазмена, якого надихнула на гру краса календартівського живопису.